Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Цей тиждень був цікавий, було багато новин. Найголовніше, мабуть, це те, що президент прийняв відставку голови Одеської обладміністрації Максима Марченка. Це було прогнозовано, тому що на минулому тижні був заарештований його заступник, якого спіймали на хабарі. Я про це вже казав. І до того ж, це вже другий заступник. Ну і накопичилось багато питань, і тому, мабуть, вирішили все ж таки замінити Максима Марченка, але досі не зрозуміло на кого. Є декілька кандидатур, які обговорюються, але це відбувається не публічно, і невідомо, чи дійсно ці кандидатури зацікавлені, чи дійсно хтось з них буде призначений. Але все ж таки сподіваюся, що скоро це питання буде вирішено, і в нас буде очільник, який буде нарешті вирішувати якісь питання. Тому що насправді під час воєнного стану у голови військової адміністрації є великі повноваження, і можна вирішити багато питань, які не вирішуються роками. Наприклад, у нас є питання, ніяк не можуть вирішити, як буде прокладена нова дорога через Красносілку, яка дозволить фурам не заїжджати в Суворівський район. Досі це питання не вирішено, а у голови обладміністрації є така влада під час воєнного стану своїм рішенням це вирішити. І багато інших питань можна було б вирішити досить легко. Сподіваюсь, новий голова це зробить. Друга новина – це те, що наш мер Геннадій Труханов з кількома помічниками поїхав на 10 днів в Йокогаму, в Японію. Така робоча поїздка. Я вважаю, що це фактично такий державний туризм. Я не можу собі уявити, які можна проводити переговори аж 10 днів поспіль. Про що? І ми бачимо вже в новинах, які він публікує з Японії, що вони там зустрілись з якоюсь компанією і подивились, що ця компанія робить. Або там підписаний меморандум про технічне співробітництво. Але що таке меморандум? Це просто такий документ про наміри. Тобто це не, там немає ніяких строків, ніяких конкретних адрес, що буде зроблено, ніяких сум, нічого. Просто ось, ну, ми колись, можливо, щось зробимо. І ми вже бачили найвідоміший в Україні Будапештський меморандум, який не виконується і в якому немає жодних механізмів його виконання. Ну, це така просто поїздка відпочити, подивитись Японію на 10 днів за рахунок бюджету, тому що це офіційне відрядження. Ну, я думаю, кожен сам може надати оцінку цьому. Така новина: в Одесі можуть з'явитись модульні лікарні, а може і не з'явитись. А насправді, щоб вони з'явились, то потрібно, щоб в бюджеті був рядок про це, щоб на це були виділені кошти, щоб був проведений тендер на Прозоро. І тоді воно може з'явитись.
Нет.
А ось так просто ось ми побачили, як це відбувається в Японії, тому може з'явитися. Це просто такий піар і нічого більше. І насправді в бюджеті ніяких таких рядків немає і не буде, я думаю. Третя новина, більш близька до мене, це те, що Голова обласної ради все ж таки домігся свого. Григорій Диденко добився того, що в приміщенні видавництва Чорномор'я на площі Дерев'янки більше не плетуть маскувальні сітки для наших військових. Це велике досягнення нашого голови. Я думаю, він дуже задоволений, що нарешті військові наші залишаться без цих сіток, які там плелись 13 місяців. Про цей скандал я записував вже окреме відео, ви можете подивитись в п'ятницю. У суботу було продовження, і в суботу, незважаючи на те, що є діючий договір до кінця цього року, і який оплачений до кінця березня, адміністрація видавництва просто зібрала усі ці стенди, на яких плелись сітки, все майно волонтерів і кудись згребла. І вони кажуть, що віддадуть це все волонтерам у понеділок. Хоча є договір, за яким вони повинні себе тримати щонайменше до кінця березня. Але це така помста Григорія Диденка за те, що партія «Європейська солідарність» вимагає зняти третього заступника голови від ОПЗЖ Вадима Шкаровського. Облрада, побачивши дуже великий резонанс від цієї події, виявляється, виганяти волонтерів, які допомагають військовим, це не дуже гарна ідея, виявилось так. Тепер вони запропонували волонтерам цим працювати і робити ці сітки у палаці спорту. Але у палаці спорту дуже жалюгідне приміщення, там холодно, там нема опалення, там склад корпорації монстрів, яка вже там розміщується, і робити там це неможливо. Тобто це просто знущання, і фактично цей центр волонтерський просто знищений. Ще така цікава новина, аж дві новини. Іспанія дарує Україні більше 30 великих автобусів, і мерія Стамбулу вирішила подарувати саме Одесі 10 великих автобусів. Якщо ось частина цих іспанських автобусів прибуде також до Одеси, то тоді міська влада зможе запустити новий маршрут. І я буду наполягати, щоб це був маршрут по вулиці Семена Палія. Тому що ми знаємо, що на вулиці Добровольського є трамвай північ-південь, а на вулиці Семена Палія нема нічого, тільки маршрутки, і в маршрутках, наприклад, нема пільгу пенсіонерів. Ну, тобто така велика несправедливість – це величезна вулиця, на якій мешкає, мабуть, там 100 тисяч людей, яких немає доступу до комунального громадського транспорту. І я думаю, що це саме перше місце, де він повинен з'явитись, якщо в нас є така можливість. І я дуже дякую мерії Стамбула і Іспанії, що вони це роблять, і сподіваюся, що наша мерія не прогавить такий шанс. Ну і остання новина. Є така асоціація автомобілістів Одеси, які подали в суд на мерію за те, що мерія встановила нові тарифи на паркування. Я нагадаю, що з цієї осені в нас нова система паркування через QR-коди, сплата, яка дійсно працює, яка прозора, в якій більше нема цих людей в жилетках, які вимагають готівкові кошти, які йдуть бозна куди. А зараз ці всі кошти через QR-код йдуть до бюджету міста. Тобто мафія автомобільна з тих парковок, на яких вже ця система запроваджена, прибрана. Це їм не подобається. Тому вони подали до суду, вони хочуть повернути цих жилеточників.
Така сама історія була у Києві. Так само там запровадили нову систему з QR-кодами, так само стара мафія, яка на цьому заробляла, подала до суду, і в Києві, врешті-решт, просто прийняли нове рішення, тому що попереднє рішення було скасовано судом. Я думаю, що в Одесі ми підемо по такому самому сценарію: або ми виграємо в апеляції, або приймемо нове рішення, і все ж таки нова система буде працювати. На парковках повинен бути порядок, і він там буде. На цьому все. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, шерте це відео серед своїх друзів. До побачення.